Доброго вечора. Сьогодні я хочу розказати вам, що роблять люди у Франції ті, що виходять на пенсію. Так ось, я розкажу вам на прикладі своїх знайомих. Ось, наприклад, та родина, до якої я приїхала, прийомна родина французька. Вийшовши на пенсію, вони купили собі будиночок і зараз їздять відпочивати. Зустрічаються зі своїми рідними, проводять разом застолья для родини і їздять відпочивають. Є ще одна моя колега, яка йде на пенсію в 60 років цього року, і вона також буде зі своїм чоловіком їздить, робить вояж, тобто по різних странах. От. Інша колега, яка я знаю, вона вже з'їздила і, господі, в Гваделупу, і Мартініку відвідала, Сейшельські острови, тоді, господі, Корсика, там, де Наполеон, да? Тобто <clears throat> багато французів, які виходять на пенсію, вони подорожують. Ось так. І зараз розкажу вам якраз, що вчора було. Вчора я <clears throat> робила цей будинок для своїх квітів, маленьку теплічку, ну, палатку я називаю, поставила. От, туди свої квіти і думала, і ще й дома, я ж прикупила квіти, ще й дома їх пересаджувала. Взагалі-то ніколи в Україні цим не займалася, воно мені було не цікаво, ні город, ні квіти, нічого. Ну а тут, я не знаю, чому вдруг мені бзік в голову кинув у чужій країні, в чужих будинках, съёмных в смысле. Ти почав вирощувати квіти, займатися квітами. Ну, цікаво це. Або старість, або дурість. Ну, таке. <clears throat> Дуже натомилася і думала, в мене була запланована зустріч з французькими друзями, думала не поїхати. Спочатку я не поїхала, тобто я зателефонувала, сказала, що я не всі вирішила питання, і мені потрібно вдома бути, ну, працювати, зайняти все по місцях, тому що робочий тиждень починається, мені треба, щоб вдома все було прибрано, ідеально там і розплановано, що я там готую ввечері, що я, ну, все розкладено, і все прибрати і все. Ну, десь, ну, мені так погодили, типа, добре, а потім десь уже, як їхня зустріч почалася, через 2 години почали телефонувати: "Ой, так не можна, ось сюди приїжджай, давай ми зараз тебе заберемо, Там ще якась одна родина, з якою я мусила познайомитися, і ще одна. Ну, тобто, знаєте, іноді вони тебе приглашають, мені здається, як оту мавпочку. Подивіться, хто вона тут є. Ну, це десь таке саме було і Famille d'accueil. Вона кожного разу, як я їх, ну, посіщаю, навіщаю. Тобто, коли я приїжджаю в гості, вона обов'язково фотографує мене і відправляє своїй родині. Ось яка Олена вже оце зараз таке, таке, таке. Тобто, ну якось так, тобто, я не знаю, чи знаєш, що то, ну, приручили животне і тепер, ну, <laughs> так, показують, як же воно росте, що з ним <laughs> відбувається, чи не виросли рога, напевно, чи вуха такі. Ну, <clears throat> нічого, я думаю, що просто якби це у них, що дивіться, все, бачите, працює, ну, так би хваляться, що бачите, ось, ну, толкові люди, типа такого я думаю, це все я думаю. Так от, тут це мої знайомі Мішель і Філіп, які запросили на апіро, і там мусила бути родина Патрік і Каті, і вийшло, що ще одна родина прийшла, і що, типа, все, ми тебе забираємо, давай. Ну, коротше, <clears throat> звісно, що я поїхала туди, і от в процесі цих ігри ми там випили апіро, грали в ігри ці, ну, société, ну, там задаєш питання, там, а ти відповідаєш, хто виграє, хто що, ну, в різні такі ігри. Тобто, тому що була не дуже гарна погода, так зазвичай грають якісь ці, типа городки, типа щось таке, знаєте, кидають. Ну, рухливі такі ігри. А це такі настольні ігри. От, і в процесі знайомились, все. Так от, ця наступна пара, от там є Паскаль і Каті, і друга пара — це Паскаль і Стефані. Стефані, звісно, вона ж така була. Вона зразу мені почала розказувати, що вона, як там сказати, ну це, ну, гуру, йогу веде і там, ну, якби направляє, поправляє всю енергетику, все, і типа, що мені важливо, щоб я до неї там, якщо зверталася, вона мені допоможе розподіляти мій час, щоб в мене був час <laughs> працювати, час відпочивати, щоб я правильно все розподіляла. Блін, я і так правильно все розподіляю. Я не знаю чого. Мені здається, що я це роблю, аби забити свою голову, щоб не думати про ті новини, які ти бачиш, про те, що, ну, все, що відбувається, да, от, там з твоєю країною, з усім. Мені здається, що от таким чином, ну, якби, коли ти знаходиш щось Забить голову, так, о, важка праця, їй там, ти на роботі з дітьми, да, там, ну, все нормально, а вдома, ну, вдома що, поприбирав, ну, весь час прибирати, воно ж, ну, якби, ну, так і не дуже смітиш. Ну, пропилисосив, ну, помив, ну, вікна там, коли ти їх не кожного ж тижня миєш. А от це як знаходиш собі роботу, мені здається, додатково те, що ти ніколи не робив, ти робиш. Ну, так? Якщо ти їсти готував не так часто, там, ну, все однак готував, то ти його готуєш. А тут квіти я терпіть не могла, город і немає ні манікюру, нічого такого не було, якби. А тут, та. І взагалі, от, і вона мені так, ну, типу, о, це вона все, вона також скоро виходить на пенсію, і от вона вирішила, що на пенсії вона буде оце ж проводити ці ж для людей от, курси йоги, там іще щось оці ж, ну, якби исцеление внутреннего человека, ну, то есть какие-то личностный рост, вот, в такому плані. А її, не знаю, це чоловік, чи просто сожитель, чи в них же тут багато видів сожительства. Тобто це може бути пакс, брак, просто разом живуть, компаньйони там, ну такі. От, він на пенсії ще немає, але ми затронулись, почали говорити про цей Code de route, те, що я проходжу, ну, навчання здавати теорію по водінню і потім водить машину, да, тут у Франції. І от якраз зачепилися, з чого воно і випало. Він каже: "Боже, це ж так складно. Бо я також здаю цей, ну, теорію, і вона така складна". Я думаю, тю, водить машину. Дивлюсь, а ні, він теорію на мотоцикл. Бо він собі купив мотоцикл і на пенсію, коли вийде, там у нього рік-півтора залишається. Він буде собі ганять на мотоциклі і путешествие зі своєю чарівною компаньйонкою чи дружиною десь в горах ловить йогів. <laughs> Ну, тобто, медитувати. От. <clears throat> Ну, от знаєте, от я подивилася і думаю, таке, а інший Паскаль, той грає в групі. Також в нього якась там, вони часто грають рок-групи, або тут дуже люблять оці тромпети, дудки, господи, ну, духовий інструмент. От. І от так люди, уявляєте, подивіться на наших, наші бідні до пенсії еле дотіліпає вже і якби не знає, як там копійку з копійкою зв'язати, які там, як сказати, путешествия, ну, який вояж, да?
<clears throat> Хоч би було там, починають оформлювати оце ж, напевно, субсидії на квартиру, там ще щось, і щось треба ж відкласти онукам, там щось купити, якусь цукерку чи щось таке, ну, от такого плану. А тут ні, бачите. І тому я вирішила розказати вам, що, бачите, у Франції не то, що там один, багато з ким от я спілкуюсь, і на роботі вони вояж роблять, і ці також вояжи, мотоцикли. Багато хто купляє от до пенсії, от моя ця, що буде виходити і Ізабель на пенсію, то вона з чоловіком вони купили цей кемпінг-кар. Тобто вони вже будуть, ну, якби на ньому їздити, то там зупиняться десь, поживуть, там десь зупиняться. Тобто цей переїзний будиночок. Да? От. І виходить, що отак за кордоном люди працюють важко. Я ж не кажу, що легко, ну, багато, багато, щоб зробити нормальну пенсію, то треба також у них пропрацювати, вони зараз до 64 років, да? Ну там, оскільки це воно поступово, то деякі раніше виходять. От як Ізабель, вона в 60 років, то їй хватило якось, не знаю, вони якось рахують ці роки, ну, неважливо, однаково, вони по 40 років працюють, так як і моя фамілія Кой. І один, і друга 40 років працювали, щоб отримати там якусь пенсію. Ну, от коли вони її отримують, то у них вистачає на путешествия. Як би там не було, у них вистачає купити той же самий мотоцикл. Попробуй його купити, він також тисяч 10, напевно, стоїть, якщо не більше. Ну, я не знаю. Ну, мені здається, що хороший мотоцикл тисяч 10 він десь стоїть євро. І от виходить, ну, як не зрівняться з нашими людьми і навіть по сприйняттю тут. Ну, дивіться, наші люди що максимум на пенсії? Ще в церкву можуть ходити, да? От. А тут в групах грають, в рок-групах, ще в якихось групах там, да? Медитують. Я не знаю, чи багато у нас бабусь медитує. В церкву багато ходить. А от, щоб там медитувати, відкрити курси личностного роста, щоб там допомагати, чи там рекомендувати щось комусь. Звісно, що я не знаю. То отак воно в мене горіло з вчорашнього дня. Думаю, потрібно розказати людям, як французи виходять на пенсію. Я не кажу про інші країни, бо я в цій країні тільки тут знаю, і, ну, знаю нашу країну. Да? Тому, ну, що мені говорити про інші? Знаю про нашу і про цю, от про дві країни можу порівняти і сказати, що це небо і земля. І, звісно, хотілося б, щоб і у нас люди, пропрацювавши, виходили на пенсію і мали змогу подорожувати. І ще ж багато хто бере собі Ці квитки, наприклад, на корабель, <clears throat> і там вони десь, ну, там на тиждень чи на скільки там беруть і цей вояж там проплачують і собі разом подорожують на кораблі. Ну, от я кажу, дивіться, от скільки я знаю людей, щоб стільки і країн відвідати. Де вона та Гваделупа, вона ж десь біля Южної Америки, між, ну там десь аж туди, да? Це ж потрібно летіти літаком, напевно, 8 годин. Це, ну, щоб отак летіти літаком 8 годин, це, напевно, і здоров'я потрібно мати добре, да? От, і це знову пересікається з тією медициною, що вони не їдять зразу ці антибіотики, як ми звикли. Да? Отак вони ходять і в них не дають так швидко лікарняний. Тобто ти захворів, сьогодні ти впав, тебе тошнить, витошнило там все, завтра йдеш на роботу, тобі лікарняний не дадуть. От. Може, там навіть одна колега ногу там підвернула, вона нога опухша, десь їй дали на 4 дні, і вона оце з цим, ну, куди ногу всунула таку штуку, <laughs> господі, не знаю, як ото, ну, куди всовують, що допомагає ходити, що блокує цю ногу, да? Вона з цією штукою ходить отак. На роботу все. Тобто немає тут, так, тут вони якось все свій імунітет і багато не відпочиваєш, не сидиш на лікарняних, оп, і зразу на роботу. Що ще я хотіла похвалитися, це <clears throat> сьогодні знову це добавиться до моєї колекції, бо я ж казала, що я вирішила, що я буду в одну із коробок складати свої малюнки, що діти дарують. Да? То сьогодні ми прикрашали ялинку, от, і потім малювали її. Да? То ось сюди мені, от, бачите, ось такі мені малюнки. І тут навіть написано Олена. Люсьяна ось і підписала мені, бачите? Олена, ось сюди написано, підписано. <laughs> От, і ось сюди інший така ялинка. Ліам мені, бачите, намалював, подарував. Не всі діти, бо група була там 16 дітей, але оці вирішили, хтось там батьку своєму взяв, каже, я татові подарю, хтось матусі, ну, а хтось мені. Так. Ага, Іммануель. Тут ззаді написано. Іммануель мені підписав.
Я не знаю, це, напевно, я. Ну, не знаю, я не питала. Сказала, дуже гарний, дуже гарний. Бо вони як починають дарувати, а в мене гарний. Так, це Беті. Господи, як же його подивитися? Ага, отак все-таки, отак. Ага, ялинка. Беті. Мені подарувала, бачите, і сердечки тут. Гарна ялинка. Так, що тут у мене ще? Ну, тут є також. Я знаю, що це нічого. <laughs> Ну, зато Олена написано також. Олена. Бачите, таке воно, звісно. Ну, я кажу, все однак красиве. Знаєте, не всім художникам народжується. Ну, а це Андреас, звісно, шедевр. Я його трошки намочила. Ну, красиво. Для дитини, для дітей, яким 5-6 років, ну, це дуже гарний малюнок. Андреас, бачиш. От, так що я похвалилась вам ще своїми подарунками сьогодні. Ну і оце ж я кажу, я вирішила їх збирати. Я не знаю, може, колись зроблю велике простирадло, може, виставку в Україні, виставку малюнків французьких дітей. Я не знаю. <clears throat> Але дуже приємно мені, так вирішила складати. Все не буду викидати. Жалко, що я викидала раніше, не буду більше. От, буду складати, так що такі от у мене справи. Що ж, про пенсію я вам сказала, да? Як люди виходять на пенсію. Я поділилася. От так що, коли там деякі говорять, я багато чую погано життя в Європі, а от там то лучше, там у нас лучше, у нас люди душевніші. Я не знаю, я не хочу проговорити чи зрівнювати. Мені однакові люди, що там є, що й тут. Є дуже душевні, я ж кажу, от як мої колеги, да? Якби не вони, то я би, якби не допомагали, я не розумію, мені потрібно повторювати. Якби вони психонули і сказали, не треба вона нам. А діти також. Я іноді говорю, вони ж не розуміють, мені треба повторити, я неправильно фразу якусь можу говорити. Діти дивляться. Я тоді долоньки плескаю, піднімаю руку, кажу, чекаємо, підождіть. Ну, вже я навчилась говорити, що ви крадете в себе время, щоб не плескати долоньки, не кричати, що чекаємо всі тебе, поки одягнешся. Раніше якось, знаєте, так, ну, боялась, думаю, це в нас так, а хто знає, як у них проходить. Ні, так також ніхто мені зауваження не зробив, тому що я зупинилась і сьогодні хвилин 10 чекала, поки дівчинка одягнеться. Причому вже підійшла ця, а це Ну, помічниця вихователя, типа, давай, ой, о, господи, давай, типа, допомагати їй. Я кажу: "Мішель, залиши її, тому що в неї є багато варіантів. Вона може попросити у мене допомогти, вона може попросити у своїх друзів допомогти. І оскільки вона крутиться і нічого не просить, а балується, всі чекаємо, то залиши її, поки до неї дойде, що потрібно попросити". Ну і, звісно ж, вона і попросила, і там подякувала. Тобто, отаким чином, ну, я багато спостерігала, що залишають дитину тут, от, якби впала дитина і плаче, то там не піднімають, не біжать, чекають, поки там переплаче, заспокоять. Якщо там щось таке, звісно, що полікують, там пластира наклеять або ще що-небудь. Ну, трошки по-іншому, зразу не біжать: "О, моє, що ти там таке, да? Впала, да? А чому?" Зазвичай, тому що якщо балувалась, ну, сьогодні так Люсіана йшла, йшла, бісилася, кажу: "Обережно, бо дощ, ну, слизько, обережно, слизько, attention ça glisse, attention ça glisse". Стрибала, стрибала. І я їм кажу, треба, ну, йти тихенько, от, avec silence, ну, doucement avec silence, тихенько і спокійно. Ну, стрибала, стрибала, послизнулася, грукнулась. Я кажу: "Ну що ти хотіла?" Плаче. Я кажу: "Ну що ти хотіла? Сама винна". Дійшли до дверей, тоді вже її погладила. Кажу: "Я розумію", бо вона колінцем ударилась. Кажу: "Розумію, колінцем так боляче, але ж ти сама винна, ніхто ж тебе, я ж тобі декілька разів сказала обережно, бо слизько. Ну, після дощу. Ти коли стрибаєш там звичайний день, то таке, а після дощу. І взагалі, кажу, ти порушила правило, тому що ми коли йдемо з їдальні, то не можна стрибати, ну, тобто спокійно дойти. Зазвичай ми йдемо до туалету там, і потім виходимо на вулицю. В цей час ми багато прикрашали ялинку, бо був дощ. І тоді ми пішли до туалету, а потім уже трошки посидять мусили на віранді, щоб подихати дітям, бо дощ такий йшов. От, так що такі от справи, і я ж кажу, що я не знаю, казати, що погано у Європі, я би не сказала, що погано. Я би сказала, що люди однакові у всіх, якщо ще взяти, що ці там, наприклад, якісь секретарі або ще хтось, ну, ідентично, як в Україні. Ну, раніше були, от, постсовєтські такі, що прийдеш, воно і дивиться на тебе не буде. Вони падають, я кажу, з одного мішка, летять просто по різних країнах, розсипають. <laughs> Бог підписує секретара, тоді так бере, пух, і вони летять, падають в різні країни і з однаковим характером, тобто з однаковою начинкою. Да? От, так і люди. Хоп, просипаються, злі, погані, добрі, які допомагають, які душевні, недушевні.
Я ж кажу, ну от подивіться, душевні ці чи не душевні. От моя ця родина, яка прийняла. Слухайте, 4,5 місяці вони майже нас годували, бо ми майже ті гривні з'їли, скільки в нас там їх було ще й кредитних. Кредитні поїли, а тут все дорого в євро, і все. Поки зробили документи, поки все, ніякої допомоги не було. І, тобто родина і купалися. Це зараз я просто розумію, наскільки дорого це коштує. У мене прийшло зараз за воду 150 євро. Ну, це за 6 місяців, да. От. За 4, за 4, не за 6, за 4 місяці. Три рази на рік я плачу. От, і я розумію, що ми виливали, так це я одна, і син там трошки, а вони там милися, плюс ми, плюс ще діти їхні приїздили, да? Тобто вони платили нормальні суми такі, да, і за электричество ми ж там палили, світили. Двійку у нас окремі були кімнати, у мене і у мого сина. Тобто я там щось робила в своїй кімнаті, світила, а плюс ще коли жарко було, так був оцей кондиціонер. Люди платили, і от казати, що вони не душевні, може, так емоції не проявляють, але я думаю, такі самі душевні. Так як є і недушевні погані, так як і у нас є люди, які там от наживаються, допустим, на поганих ситуаціях, да, там використовують їх. Тобто, що я можу порівняти, то що мені все ж таки подобається їх медицина. Чому? Тому що ти не витрачаєш кошти за рахунок страховки, у тебе є. От я не боюсь, буде час, от я зроблю собі цю операцію вени на ногах. У мене ж в Україні це бешеных коштів би коштувало. Да? Попробуй збери з зарплати, щоб зробити, видалити хоча б одну ногу. Потім також, ну от якісь ліки, які там ти захворів і треба чих, пших, в нос бджік. Ну, а якщо в тебе маленька зарплата або тільки пенсія, ну як ти його купиш? Тобі ж треба його купити, а воно забере пів твоєї пенсії. Аж тут ні, а тут ти за рахунок страховки пішов і отримав. Да? Тоді ж кажу, пенсія, ну ти пашеш цілий рік. Для чого? Наші бідні пенсіонери думають, що потім отак пальця смоктать, чекать, поки діти, якщо є гарні діти, що-небудь принесуть, чимось допоможуть. Да? І все. А тут ні. А тут на пенсії готуються подорожувати, кемпінг-кари купляють, мотоцикли, хто що. В групу йдуть, відкривають свою групу, збирають друзів, грають. А вони, знаєте, де грають? У маленьких оцих кафе. Ти скільки ходила, всякі там рок-бар, рок це, і вони там то з одного місця, то в друге переїжджають, то сі грають собі. Отак от люди.
Хтось там собі хоп, придумав курси, хтось, я ж кажу, ще є одна пілатес придумав, ну, тобто веде пілатес, да. Є у них дуже популярно танці рок-н-рольні там. От. Тобто люди на пенсії, вони живуть і далі щось, тобто немає, вони чекають, і щоб вийти, щоб подорожувати і бути вільним від роботи. А наші бояться втратити роботу, розумієш? Бо думають: "Боже, я вийду на пенсію, мені ні на що не буде хватати". У мене моя знайома, та що Лариса, що я вихователь, вона нянею працює зараз досі. Вона на пенсії, вона працює, тому що їй не вистачить однієї пенсії. Вона працює і рада, хоч там їй не дуже подобається робота нянею, да, ну, рада, що десь взяли, що вона може підробити. От, так що ось вам така сьогодні тема. Я знову забалакалась, дивлюсь на той, господи, боже мой, багато часу у вас віднімаю. Вибачте, будь ласка, сподіваюся, що може комусь цікаво. Чому така в мене тема? Як французи, що французи роблять на пенсії? Да, хотіла вас попросити, не забувайте лайкати, якщо вам сподобалось, і писати коментарі, тому що так YouTube продвигає твої відео, і, можливо, більше людей буде бачити, більше підпишеться, а тоді, можливо, ми зможемо виходити в прямі ефіри десь з берега океану, чи там десь ще що-небудь, може, самі відкриємо собі курси медитації на берегу океану або ще що-небудь. Ну, тобто таке. От, тому не забувайте тицькати, якщо вам подобається, підписуватись і писати коментарі. Дякую за увагу. До зустрічі!